Уявіть собі світ без будинків, теплого одягу, каструль чи навіть вогню. Саме так жили наші далекі пращури, і саме з цього почалася історія людства. Серія коміксів-енциклопедій «Життя первісних людей». У серії 4 книги: «Що вдягти?», «Знаряддя праці», «Що з'їсти» і «Перші будинки». Вона перенесе дітей у подорож в кам'яну добу. Це захопливе поєднання пізнавальної книги і веселого коміксу, яке пояснює складні речі простими словами та з гумором. Разом із кумедними героями дитина проживе один день у первісному світі, дізнається, як люди шили перший одяг, будували житло, добували вогонь і виготовляли знаряддя. Зрозуміє, чому одомашнення тварин і винайдення їжі на вогні змінили наші тіла та розум. Побачить шлях від печер до сучасних багатоповерхівок. Ці книги перетворюють історію на справжню пригоду, де нудьгувати просто неможливо. Вони допоможуть дітям по-новому подивитися на світ, оцінити винаходи людства і відчути, що навіть найпростіші речі колись були неймовірними відкриттями. Життя первісних людей – це машина часу, у яку ваша дитина стрибне із захопленням. Замовляйте книги в інтернет-магазині «Златка».